Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану – вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса – проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. На три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, кабінет номер вісім, колишня будівля А Т Ц, зупинка автобусу, медсанчастина П Т З, а також в ЦУМі у відділі «Жасмін». Телефон шістдесят три вісімдесят десять.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. У Нікополі підтримали мовний закон. ен зе еф на межі зупинки. Причина – висока ціна на електроенергію та відсутність захисту українських виробників. Новим правоохоронцям видали табельну зброю, а начальника міліції Анатолія Колбатова проводили на заслужений відпочинок. Тепер про це інше більш детально. Нікопольські депутати на черговій сесії підтримали мовний закон, надавши російській мові статус регіональної. Таке рішення не обійшлось без палких дискусій в залі засідань.
Родзинкою двадцять другої сесії міської ради стало мовне питання. Депутат Сергій Піддубний озвучив проект рішення про реалізацію закону про мовну політику в Нікополі. Згідно проекту, російська мова використовуватиметься в місті як регіональна. Російською можна буде писати місцеві закони, отримувати освіту, вести документацію та переписку, а також використовувати в рекламі. Розробляючи цей проект, місцеві депутати спирались на статистику.
Работая над проектом этого решения, мы обратились В комитет статистики и получили такой ответ, что э, такой ответ, что русско, э, согласно переписи населения две тысячи первого года официально русскоязычным население э, сорок два процента в городе Никополе.
Не всі депутати погодились з проєктом рішення, а Дмитро Бичков з трибуни виступив зі зверненням до колег.
Ми, Нікопольська громада, вважаємо зрадою державних інтересів та злочином проти українського народу ухвалення Верховною Радою України третього липня законопроекту про засади державної мовної політики. двісті сорок вісім осіб, що вчинили наругу над українською мовою, на нашу думку, є порушниками присяги народного депутата і не мають морального права бути представниками народу.
Присутні в залі депутати не дали своєму колезі закінчити звернення, перебиваючи його промову, а під кінець у виступаючого і зовсім відключився мікрофон.
Я обращаюсь к депутатам Никопольского городского совета не принимать данное решение.
Думки депутатів з цього приводу розділились, хтось наводив успішні приклади двомовності.
двадцать восемь европейских стран имеют в своей практике дву-, трех и даже четырехязычие, как Швейцария, например. Или два государственных, или государственные и несколько официальных языков. Шесть конвенций, которые под-, были подписаны Украиной, которые являются частью нашего законодательства национального, они предусматривают использование на, на различных территориях языков национальных меньшинств.
Інші пропонували вирішувати таке важливе для народу питання через референдум.
Треба такі питання проводити це через референдум.
А міський голова Руслан Токар закликав підтримати пенсіонерів, у яких виникають складнощі з українською мовою.
А пенсионеры в пенсионном фонде подходят, и я этому был свидетелем. Дочечка, сыночек, переведи, що тут написано. Давайте через колено поломаем сорок тысяч пенсионеров. Да, люди добрые, государственна мова державна, українська, це наші здобутки, це вічна мова для держави. Но якщо люди сто років майже розмовляли на російській мові, то хай розмовляють.
Хай розмовляють, погодилась більшість нікопольських депутатів. тридцять чотири проголосували за. Проєкт рішення ухвалили.
Нікопольський завод феросплавів до кінця дві тисячі дванадцятого року може повністю зупинитись, якщо не переглянуть ціни на електроенергію і не буде впроваджена державна програма захисту українських виробників феросплавів. Про це заявив генеральний директор підприємства Володимир Куцин.
Нікопольський завод феросплавів на межі зупинки. Існує загроза повної зупинки заводу вже до кінця дві тисячі дванадцятого року. Причина – несанкціонований імпорт феросплавів по Україні, який доходить до п'ятдесяти відсотків, та цінова політика на електроенергію, за мегаватт якої феросплавний сплачує дев'яносто три долари, причому ціна експортної електроенергії складає шістдесят доларів.
Можно конкурировать с казахом, а рынок один для всех. Казах продает свои ферросплавы, и мы продаем свои ферросплавы. Можем мы конкурировать с казахом, если мы платим девяносто три доллара при одной третьей доле электроэнергии в себестоимости, а казах платит десять. А российский ЧЕМК, Челябинский электроинфраструктурный, платит тридцать.
Как конкурировать? Где государственная программа поддержки? Мы четко знаем, что по шестьдесят долларов за мегаватт э, электроэнергия экспортируется из Украины, потому что сегодня как бы генерация позволяет это делать. Мы просим, дайте нам экспортную цену, и больше нам ничего не надо.
Результатом повної зупинки заводу для міста стане тисячі безробітних та втрата значної суми надходжень до бюджету Нікополя. Вже зараз, окрім п'яти пічей, які були зупинені раніше, планують зупинити ще три пічних агрегати. Підлягають скороченню більше ста працівників цеху номер дев'ять.
Это сто девять человек, которые потеряют работу, которые потеряют зарплату по цеху шесть тысяч человек и которые в Никополе ее никогда не найдут. Это семьи, это дети, которых можно было выучить, вот, которых можно было там и на стадионе на нашем, где вы были, и в нашем культурно-спортивном комплексе. Все это для них прекратится. Трудоустроиться в Никополе этим людям будет негде. Пока это сто семь человек. Если кардинально ничего не поменяется, ничего не произойдет, то следующий цех, там, где вы были, да, там работает тысяча четыреста сорок сегодня человек. Но пока два, два агрегата не работают, мы находим каких людей заменить. Но если пятьдесят процентов хотя бы остановится, тогда станет следующая проблема. Она потянет за собой этот снежный ком.
На ен зе еф працює більше шести з половиною тисяч нікопольців. Середня заробітна платня на заводі складає п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Кожен працівник має соціальний пакет. Крім того, підприємство є соціально орієнтованим та утримує широку низку соціальних об'єктів. Є основним підприємством-наповнювачем міського бюджету. Можлива зупинка заводу стане серйозним випробуванням для міста та його мешканців. Напередодні Дня знань Дніпропетровщину з робочим візитом відвідав міністр освіти і науки Дмитро Табачник. Він відкрив освітній центр для людей з особливими потребами, а також спортивно-оздоровчий комплекс. Міністр розказав про нове в системі освіти, а також відзначив високий рівень розвитку комп'ютерних технологій на Дніпропетровщині. Перші та одинадцяті класи ще до початку навчального року були повністю забезпечені підручниками. В ході візиту Дмитро Табачник навів цифри. чотири з половиною мільйони підручників для першокласників та близько двох мільйонів для випускників було надруковано за кошти держбюджету.
До первого класса все учебники отпечатаны, распределены и довезены не просто в области и в районы, а в школы до пятнадцатого числа, учебники одиннадцатого класса до двадцать второго августа, то есть полностью госзаказ, госзаказ выполнен. Средняя цена при шести с половиной миллионах учебников примерно в этом году государственному бюджету учебник обошелся в двенадцать гривен восемьдесят копеек.
Розповів Табачник і про відміну оцінок з фізкультури, проте в Міносвіті вирішили відмінити оцінювання поки тільки учнів перших класів. Міністр освіти назвав Дніпропетровщину лідером в області ай ті-технологій. Це єдиний регіон України, школи та дошкільні навчальні заклади якого на сто відсотків підключені до інтернету.
Очень интересен ай ти-проект три дэ «Детский сад». Э, Все девятьсот двадцать семь детских садиков нашей области имеют свои сайты и находятся на едином освітнем портале. Каждый родитель может, зайдя на э, этот освітний портал, первое, провести виртуальную экскурсию по детскому садику. То есть смотреть, в каких условиях ребенок будет играть, кушать. Плюс, что тоже очень важно, абсолютно прозрачным стала наполняемость групп, то есть места в детских садиках.
Крім того, серйозні новації впроваджені в школах Дніпропетровщини. Це електронний журнал, щоденник та бібліотека. А з першого вересня впроваджується проєкт «Електронна школа» зі спеціальними дистанційними курсами та уроками для дітей з особливими потребами.
За традицією, на початку вересня правоохоронці приймають в свої ряди новобранців, які закінчили навчальні заклади та готові до служби в органах внутрішніх справ. Вони нестимуть службу в секторі карного розшуку, слідчому відділі та секторі дільничних інспекторів. тринадцять цьогорічних новобранців урочисто зачитали присягу, після чого їм вручили табельну зброю. Цей етап дуже відповідальний, адже важливо вміти правильно застосовувати зброю. Про це попередив ветеран служби ем ве ес Яків Дрозд.
Получив сегодня пистолеты Макарова как служебное табельное оружие, вы должны проникнуться чувством огромного, огромного уважения к этому оружию, полюбить его по-настоящему, чтобы э, владеть профессионально, чтобы в нужный момент, значит, не задумываясь, если это надо защитить чью-то жизнь, вот, пресечь, значит, какие-то серьезные в рамках закона противоправные действия умело применить.
У цей же день, третього вересня, особистий склад Нікопольської міліції проводжав на заслужений відпочинок начальника Анатолія Колбатова. Він обіймав посаду спочатку виконуючого обов'язки, а потім начальника Нікопольської міліції з шостого січня дві тисячі одинадцятого року. Загалом відпрацював у правоохоронних органах двадцять один рік, прийшовши на службу у дев'яносто першому кінологом. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» щопонеділка о вісімнадцятій та по буднях о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок, четвертого вересня, вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят чотири відсотки, малохмарно. У середу п'ятого вересня вночі плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят один відсоток. Ясно. ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий прийом працівників наступних спеціальностей. Начальник технічного відділу, інженер-технолог з холодної деформації, інженер-технолог з металоведення, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог Т В Ц, начальник О Т К, змінний майстер О Т К, інженер-теплотехнік, бригадир ділянки станів Х П Т Р, вальцювальники станів Х П Т і Х П Т Р п'ятого-шостого розрядів, шліфувальник-полірувальник калібрів, шліфувальник-полірувальник оправок, шліфувальник опорних планок, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок, наладник шліфувальних верстатів, електромонтер кранового господарства п'ятий-шостий розряди, контролер у виробництві чорних металів п'ятий-шостий розряди. Контактний телефон шістсот тридцять дев'ять вісімсот тридцять дев'ять, адреса підприємства вулиця Херсонська, триста дев'яносто шість, зупинка «Кафе Онікс».